Привіт, і знову ми знаходимося на сервері Quant. Сьогодні така кругленька сума в виді сорок тисяч донату, і ми прокачаємо далі Battle Pass. Зараз я відійду звідси, щоб не було сильно так шумно, машини і так далі. Не знаю, до якого левела я сьогодні прокачаюсь, але досить нормальний level мав бути. Відходимо сюди, Чікс, зимній Battle Pass. Окей, завдання нам не інтересно. Давайте купимо зразу ось це. Того, що в мене не куплено. Купляємо за шість тисяч п'ятсот. Далі купляємо за двадцять тисяч цю темку. І за трина-, за десять цю. І давайте цих три тисячі п'ятсот залишимо, напевно, на кейси, бо тут всього лише вісім тисяч опита, не інтересно. п'ятдесят другий level ми апаємо по ітогу. Так, заходимо в Battle Pass. У нас був який level, я не пам'ятаю, якщо чесно, я не пам'ятаю. Зараз ми подивимося, що в мене було забрано до двадцять восьмого. Окей, жетони ми забираємо, звісно. Е, так, з фарбу ми продаємо. Так, трошки мені там написали, потривожили. Так, давайте тоді колеса. Тут тільки будемо забирати летки. Надіюсь, щось, якусь тачку сьогодні нормально теж заберемо. Так, ну це не летки, нема толку забирати. Летки поки що ми ще навіть не вибили ні разу. Поки що не везе особо так. Шляпку. Ну, шляпку, якщо чорна є, то можна забрати. Щось бачу, що її тут нема. Походу, що. Окей, тоді не забираємо. Чік стейдж. Стейдж забираємо. Давайте відкладемо. Це продаємо. Е, каністра сто літрів. Нафіг, не треба. Скінчики. Ну тут чисто, якщо щось типа реально нормально буде. Як я казав, може якийсь хевік або ще щось. Ні, не везе нам, не везе. Щось з цими скінами, з колесами і так далі. Окей, продаємо за п'ятсот. Йдемо далі. Тут ми забираємо тільки жетони. Це продаємо, продаємо, продаємо. Жет-, фішки забираємо. О, шапочка, до речі, я казав, що вона офі-, офігенна, ми її забираємо. Далі знов скінчики. Ну, все, що є там донат. Один level це по п'ять тисяч плюс-мінус. Можна, можна буде, в принципі, той донат докинути. Я забув скільки там, якщо чесно. Продаємо. М, так, що у нас тут далі? Бабки забираємо. Жетони забираємо. Ці рингтони, оце все, божечки, як воно вже замахало, вони мені взагалі не потрібні. Але треба їх забирати чисто, щоб порозпиляти, бо за них дають плюс-мінус більш-менш такий непоганий опит, там по двісті чи по скільки таких от пару рингтонів і вже щось є. Так, патрони мені не треба. Це що таке? Знову ці мелодії. Давайте чекаємо. Ці карточки ж так довго перетасовуються. Чикс. Любу мелодію забираємо. Чекаємо.
Все, продати. Окей. Напевно, карточки це все я не буду зараз забирати собі вже потім, щоб вас довго не цей не тримати тут. Окей, що, куди ми дійшли? Педалі. Ці педалі, якщо є чорні, можна забрати, інакше кольор мені не треба, в принципі. Да, давайте заберемо. Так, жетони забираємо. Салюти не треба. Примітка, це що таке? До речі, кстати, не знаю, що це таке, давайте відложимо поки що. Це нам не потрібно. Сабвуфер, кстати, давайте відкладемо. Кодік цей нафіг не треба. Кросики. Ну от кросики, кстати, давайте кросики заберемо. Отримати. Бемс, добре. Це продаємо. Салюти ці всі не потрібні. Жетони забираємо. Татушечку не треба. Штанці теж не треба, так собі виглядають. Жетони знову забираємо. Рингтони потім я собі з ними розберусь. Колеса теж. Віпку отримуємося. Помилка якась. Окей, ладно. Це нам не треба. Ух, які штани вже бачу там. Йоханий бабай, я вже їх зараз забираю. Тільки треба першим ділом це все порозпиляти. Так, знову забираємо. Кофтинку забирати я не буду, вона мені взагалі не подобається. Штанішки, боже, які вони офігенні. Це все нафіг розпиляємо, не потрібно. Так, чікс, сабвуфер, давайте ще один заберемо. Квиточки отримуємо, карточки потім, бінти не треба. Жетончики забираємо, стейдж другий забираємо. Це ух, машинка бачу є. Жетони забираємо. Якийсь павербанк не треба. Комплект для дайвінгу теж не треба, сокира теж. Так, з кофту, кофту чорну забираємо. Машинку чотири тисячі. Ну це один level. Давайте заберемо. Карти це нам не треба. Ну, треба, але я потім з цим буду дивитись вже, щоб ці карточки дуже багато часу, якщо чесно, займають. Так, все, в принципі. А, ні, не все, тут ще є левела, окей. Забираємо навушники. Та ні, якісь такі собі, не треба вони мені.
Okay, let's go.
Жетони забираємо, це не треба, це не треба. Це не треба. До речі, зараз ще один level прокачається, буквально ще сто п'ятдесят опыта. Так, голден віпку заберемо. Ой, я случайно класно на ті колеса. Ладно, давайте вже быстренько. Одні колеса вдруг. Вдруг зараз повезе. Не повезло. Не знаю, що треба віддати якусь душу дьяволу, щоб ті колеса забрати. Так. Назад. Пролагує трошки сервачок, але у мене інтернет може навіть трошки пролагує. Так, що я тут ще не забирав? Патронів дофігіще якихось різних.
Жетончики. Тут вроді би все, карти потім. Ну і в принципі все, ми все вроді забрали. У нас є двісті сорок, до речі, оцих е, коїнів. Давайте зайдемо в магазин. три тисячі п'ятсот доната. Ну, кстати, за ці коїни за двісті сорок коїнів взагалі нічого купити не можна. Щось таке прям нормальне, ну то від дві тисячі коїнів от коштує, плюс-мінус. Рейтингу я п'ятнадцятий, але ще не обновилось. Не знаю, є толк. Давайте краще кейс відкриємо. А, назад. До речі, кстати, хотів приміряти тут то, що я позабирав. Це міні-сет, це дуже страшний, це не то, це скоріше всього, це ж не. Ні, не ці. І не ці. І не ці. А які з них? Ух. Це що за подкрадулі? Так, кофточка це оця, кстати, і шапочка теж. Тут такі чисто фраєр іменно. Окей, заходимо сюди. Магазин. Кейси. Так, придбати. У нас тут є безкоштовно, відкриваємо, бемс. Фігня повна, як завжди. Кейс преміум. Давайте попробуємо цей покрутити. Щось мені здається, що... Е, ні, давайте швидко. Давайте швидко покрутимо. Пару штук швидко і потім остальні докрутимо вже чотири там, наприклад, штучок. От якраз. Такі будемо не швидко крутити, подивимося. Може вдруг повезе, щось випаде, якась тачечка топова. Але я на це дуже сильно сумніваюся, якщо чесно, бо щось тих кейсів мені ні разу нічого нормально не випадало. Хоча б червоне. Мені одна червона за весь час випадала, і то я потратив дуже багато донату. Сумніваюся, що мені зараз щось випаде. От хоча б от, от хоча б отаке б вже, ну реально. Коли щось нормальне вже буде випадати з тих кейсів. Так, крутиться, крутиться, крутиться. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Оп. Ага, конечно. Окей, давайте зараз тоді продамо. Маємо дев'ятсот і давайте дамо таких два бистрих. Оп, оце я розумію, це вже хоча б щось. Ага, сила. О, Нісанчик, давайте заберемо його. І за двісті п'ятдесят давайте крутанемо два таких панове пропав, вдруг повезе. Чикс і чикс, не повезло, окей. Це можна закривати. Далі я хотів ще подивитися, щось до чого, що тут в мене, який у мене level Battle Pass зараз. Зараз треба по п'ять тисяч двісті опита. Battle Pass у мене level п'ятдесят четвертий. Ну, досить непогано. Так що слідкуйте за новими відео. Скоро ми дійдемо вже до Ітрона. Потім після Ітрончика ми дійдемо. Машин тут ближчим часом, я так бачу, не буде. Потім аж на вісімдесятому тачка буде. Ну і в принципі, загалом до сотого левела ще не також багато, ще половина. Ще так само. Потім тут чисто будуть кейсики, кейсики, кейсики. А до речі, чого пише головні? Ага, на сто п'ятдесятому буде оця машина. Але до сто п'ятдесятого чисто будуть кейси. До речі, прикольно, непогано. В принципі, такий от відеоролик получився. Давайте хоча б подивимося, що це за машина така, що ми залутали сьогодні. Так, транспорт.
А, от воно. Да, це вроді воно. Поруч є вже. Що-що? Власний транспорт. Ага, це то, що ми. Це якраз вона. І плюс Нісанчик. Ну, Нісанчик ми зараз лиємо быстро. А Volvo треба буде подивитися, що до чого. М-м-м. Треба розібратися. Так, Volvo. Ні, Volvo, до речі, скільки воно коштує? Щоб продати два ляма. Ну, не так уж багато, окей. А Nissan ми продаємо за сімсот п'ятдесят ка. О, до речі, отаке от Volvo. Непогане, досить непогане. Так що дякую за перегляд всім і до зустрічі.